фирма идеал шоуз. Видите, как классно. Вот. О, пидошка Это семерочка. То есть не семерка, а тридцать размер розмер. О. 37. фирма идеал shoes наверное ведь не примерялась. Новый. Тут. Написано от на лівому і на правому ідеал шуз. Я, тут вона була целофана проложена для того, щоб форму зберігала. Вона ну, на нозі буде класно знаходиться. Рядом ще одні туфельки. Це 38-й розмір. Теж шузи. Клас <классний> і фірма Ideal Shoes. Підошва така ж сама ідеальна. Це тоже collection. Limited collection. 38-й чи 39-й розмір. О. Тут щось немає. Андру ну всю... Ось тут розмір. 5 з половиною. 38 з половиною. Ну і це... на нас 41-й чи які, я не знаю, теж ідеальні. Я не знаю, який номер. М написано М. І все. Тут все. Класні. Підошва чистенька. Ідеально я не буду перевертати, щоб відео дуже довге, пере... то не буду дивитися. Вже, мабуть, 2 хвилини, боже. Все. Оце всі туфлі теж підійдуть. І відносно них можна любі буде підібрати плаття. Які вже є готові. Спасибі. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, не забувайте і побачите нові моделі. І не тільки жіночі, а й чоловічі. Тому що може бути не обов'язково жінка чи чоловік, а й музикант, який грає на фортепіано чи піаніно, а буде грати е е е чоловік або хлопець. Головне, щоб тих був старше 16 років. Все, спасибі.